Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у класичний богословський текст, щоб розібратися з одним, мабуть, із найглибших питань. А що ж насправді означає змінена душа? Давайте разом проаналізуємо анатомію справжнього навернення, досліджуючи ідеї, які, до речі, й досі викликають чимало дискусій.
Ну що ж, давайте починати. Це і є центральне питання нашого сьогоднішнього аналізу. Ми ж усі чули історії про кардинально змінені життя, правда? Але що насправді відбувається всередині людини? Де та сама межа між реальною глибокою трансформацією і тим, що може виявитися лише її зовнішньою імітацією?
Наш автор Чарльз Сперджен одразу ж, так би мовити, розставляє всі крапки над «і». Він відкидає будь-які поверхневі показники успіху. Він каже, що справа зовсім не в тому, щоб просто заповнити лави в церкві чи викликати якийсь тимчасовий емоційний сплеск. Справжня мета, на його думку, лежить набагато-набагато глибше.
І ось тут автор проводить дуже таку, знаєте, гостру межу. Він протиставляє з одного боку крадіжку овець, тобто, по суті, переманювання вірян з інших громад, і те, що він називає розробкою кар'єру. Це важка, але чесна праця навернення людей безпосередньо зі світу. І це, погодьтеся, фундаментальна різниця у підході. І тут він продовжує думку про поверхневість. Автор застерігає, емоційні сплески – це дуже ненадійна основа. Він використовує такий яскравий образ. Люди, навернені в такий спосіб, схожі на комах, що народжуються в літню спеку і гинуть, щойно заходить сонце. Справжня зміна, натомість, має бути стійкою. Вона не повинна залежати від миттєвих почуттів.
Отже, якщо справа не в кількості і не в емоціях, то в чому ж тоді суть? Автор переконує, що в основі цієї трансформації лежить щось абсолютно надприродне.
Центральне поняття тут – це відродження. І це, варто наголосити, не просто зміна поглядів, не якась інтелектуальна згода з доктринами. Згідно з цим текстом, це повне перетворення самої природи людини, і цю зміну здійснює божественна сила. Це фундаментальна, можна сказати, онтологічна зміна.
Дивіться, яку цікаву модель пропонує автор. Він стверджує, що відродження створює в людині нову, третю складову – дух. І цей дух – це не просто якийсь додаток. Ні, він стає панівною силою, яка починає скеровувати і душу, і тіло до божественного.
Ця метафора з тексту, по-моєму, надзвичайно яскраво передає суть. Дух – це не щось, що походить від людини, а частинка божественної природи, яка буквально імплантується в людину. Це, як сказано в джерелі, робить людину учасником божественної природи.
Гаразд, але як саме відбувається ця глибока зміна? Автор пояснює, що вона запускається двома одночасними нероздільними діями, і він їх називає нерозлучними близнюками. Ось ця цитата чудово підкреслює, наскільки тісно переплетені віра та покаяння в цьому богословському баченні. Це не послідовні кроки, мовляв, спершу одне, потім інше. Ні, це дві сторони однієї медалі, які з'являються в душі одночасно в момент відродження.
Давайте розберемо, що ж автор має на увазі під кожним із цих близнюків. Отже, справжня віра, за його словами, це не просто інтелектуальна згода, це повна відмова від спроб заслужити щось власними силами і абсолютна довіра Христу. А справжнє покаяння – це не просто жаль чи поганий настрій, це радикальна зміна мислення, що включає в себе ненависть до гріха і, що важливо, практичну відмова від нього.
Ця цитата, знаєте, підкреслює емоційну глибину справжнього покаяння. Згідно з джерелом, навернення – це не холодний розважливий процес. Воно обов'язково супроводжується глибоким, щирим сердечним переживанням і розкаянням. Добре, але як зрозуміти, що це відродження справжнє, а не уявне? Автор наполягає, що це не просто якесь внутрішнє відчуття. Він пропонує 5, як він їх називає, незамінних доказів, які мають бути очевидними для всіх.
Давайте коротко пройдемося по цих 5 доказах. Перше – проста і повна віра. Друге – щире покаяння. Третє, і це, мабуть, ключове – змінене життя, не частково, а повністю. Четверте – справжня молитва, яку автор називає подихом нового життя. І п'яте – добровільний послух, що означає прийняття Христа не лише як Спасителя, але і як свого царя.
І ось тут автор висловлюється максимально категорично. Це, напевно, найсуворіший тест з усіх. Зміна має бути всеосяжною і помітною для оточення. Якщо життя людини не змінилося докорінно, то, згідно з цим поглядом, усе інше – це просто фікція, самообман.
Тож, підбиваючи підсумки, до якого висновку ми приходимо? Що є найважливішим у цьому погляді на зміну людської душі?
Автор завершує свій аналіз дуже потужною аналогією. Він каже, що вся праця, зрештою, буде випробувана вогнем, і лише справжні глибокі навернення витримають це випробовування, як золото і срібло. А все поверхневе, збудоване на емоціях чи неправильних мотивах, просто згорить, як дерево, сіно та солома.
Отже, основна ідея така. Справжнє навернення – це не просто якась корекція поведінки чи нова система поглядів. Це фундаментальна, чудотворна перебудова всієї сутності людини. По суті, це створення нової істоти.
І наостанок це залишає нас із ключовим питанням. Чи є ця трансформація однією миттєвою подією, що змінить все раз і назавжди? Чи це лише початок довгого, довічного процесу? Хоча Сперджен, здається, дає свою відповідь, це те питання, над яким варто замислитись кожному.